40 школярів із других-четвертих класів взяли участь у міському конкурсі читців-декламаторів, присвяченому 200-річчю народження Тараса Шевченка. Діти читали поезії Кобзаря та твори інших авторів, присвячених поетові. Кожен виступ унікальний, читання супроводжувалося хореографічними композиціями, грою на музичних інструментах, аудіо та відеопрезентаціями. Гран-прі здобули учні спеціалізованої школи №9, учні 27 та 23 шкіл розділили перше місце. Представники журі відзначили високий рівень підготовки школярів. Юні декламатори поезії Шевченка інтерпретували емоційно і вдумливо.
На півдорозі не ставав ні за що, не дивлячись на все, творив, не прокладав він шлях до щастя, любити, вірити, надіятись нас вчив.
Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють.
Надзвичайно всі старанно готувалися, відповідально, і підбір репертуару, і добір реквізитів, і ви бачите, всі надзвичайно гарно святково вдягнені. Тобто дуже високий рівень виконавської майстерності.